На пленарному засіданні Лозівської міської ради директор дочірнього підприємства «Лозоваводосервіс» доповів присутнім щодо фінансово-економічного стану комунального підприємства.
Виконані наступні роботи. Проведено капітальний ремонт К Н С два, К Н С чотири, заміну
двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять першого року рішенням виконавчого комітету були встановлені тарифи на послуги централізованого водопостачання та водовідведення, які надає «Лозоваводосервіс» для бюджету та інших споживачів. Населення у подальшому отримує послуги за тарифами дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це майже дев'яносто відсотків абонентів підприємства, проінформував директор підприємства Володимир Кириченко. У лютому двадцять першого року рішенням міськради затверджено фінансування різниці у тарифах. За дві тисячі двадцятий рік це дев'ять мільйонів двісті тисяч, за січень двадцять першого року – один мільйон гривень. Керівник комунального підприємства подякував депутатам і міському голові за підтримку підприємства та населення громади. Адже саме за рахунок цих коштів підприємство змогло продовжити свою діяльність і вчасно сплачувати за електроенергію, податки, своєчасно виплачує заробітну плату, зазначив Володимир Кириченко.
виконані наступні роботи. Проведено капітальний ремонт.
Підприємство поступово сплачує заборгованість перед Харківводоканалом і продовжує виконувати свої обов'язки перед абонентами. Вчасно ремонтує мережі водопостачання та водовідведення. За останні чотири роки підприємство виконало ряд робіт, повідомив керівник.
Проведено капітальний ремонт К Н С два, К Н С чотири, заміну напірного трубопроводу та часткову заміну обладнання, встановлення огорожі та приймальні колодязі каналізаційних стоків, зроблені під'їзні шляхи, проведений благоустрій території, проведені ремонти на К Н С три, К Н С п'ять, К Н С Ц Р Б, техобслуговування насосного обладнання, благоустрій території. На очисних спорудах проведена заміна воздуходувки та енергозберігаючі. Виконаний ремонт пісколовок, двох первинних і двох вторинних підстінників. Відремонтовано дві тисячі сто п'ятдесят вісім метрів каналізаційних мереж. Переукладено тисячу сто сорок сім метрів каналізаційних мереж. Промито було. На водопроводі заміну двадцять один кілометр діючих мереж. На насосній станції цех водопостачання проведено капітальний ремонт напірного трубопроводу з заміною насосного обладнання. Ведеться жорсткий контроль подачі та витрат води.
Всі ці заходи, проведені підприємством, дали бажаний економічний ефект, зазначив Володимир Кириченко. У порівнянні з дві тисячі шістнадцятим роком підприємство зекономило один мільйон кіловат і зменшило технологічні втрати води з понаднормованих сорока трьох відсотків до затверджених нормативом тридцять одна ціла дев'ять десятих відсотка. До цього підприємство сплачувало за отриману воду один мільйон сто тисяч, один мільйон двісті тисяч гривень, то на сьогодні сплачує вісімсот-дев'ятсот тисяч гривень за місяць. Завдяки економії води комунальники мають змогу додатково сплачувати Харківводоканалу двісті-триста тисяч гривень на місяць заборгованості за воду.
Борг перед Харківводоканалом скоротився з десяти мільйонів вісімсот шістнадцять тисяч, це на перше квітня дві тисячі двадцять першого року, до семи мільйонів вісімсот шість тисяч на даний час. В грудні дві тисячі двадцятого року були розраховані економічно обґрунтовані тарифи, але не були затверджені. І станом на перше листопада дві тисячі двадцять першого року різниця в тарифах складає тринадцять мільйонів сто сімдесят дві тисячі. Очікувана різниця в тарифах по населенню в листопаді-грудні поточного року складе два мільйона триста дванадцять тисяч гривень. Та в дві тисячі двадцять другому році до кінця опалювального періоду, до п'ятнадцятого квітня, чотири мільйона триста тисяч. Загальна сума е, різниці в тарифах, фактична та очікувана, до закінчення опалювального періоду складе дев'ятнадцять мільйонів сімсот вісімдесят чотири тисячі. Боргів за електроенергію, податки та заробітної плати підприємства немає.
Також керівник Лозоваводосервіс Володимир Кириченко озвучив на сесії міськради і нагальні проблеми, які потрібно вирішувати.
Проведення реконструкції самопливного каналізаційного колектору по вулиці Машинобудівників, проведення реконструкції на очисних спорудах, на водопровідних мережах реконструкція по вулиці Свободи та вулиці Монастирській, Пугачова. На останніх вулицях питання вирішується. Проведений тендер, очікуємо трубу і будемо проводити роботи, якщо дадуть погодні умови. Найболючіше питання перед підприємством стоїть – це заборгованість населення, яке складає тридцять два мільйона. Негативно вплинули на розрахунки населення карантинні обмеження. Відсоток сплати зменшився на десять відсотків. Після проведення спільної роботи з ка пе «Жук» нам вдалося збільшити відсоток сплати населення до дев'яноста п'яти відсотків. Але існуюча законодавча база не дає нам в повному обсязі проводити ефективну роботу з боржниками. Ми не маємо права відключати боржників від водопостачання, тільки в судовому порядку. Але ніякий суд не прийме рішення по відключенню абонента. І за рік ті позови, які подаються, на, наприклад, чотири мільйона, на чотири мільйона, рішенням суду приймається три, ну, три, три з половиною мільйона. А підприємство з цих судових рішень отримало сама більша сума – це двісті дев'яносто сім тисяч. Це складає сім відсотків.